Ну, виходить, дивися, в день можна мати як сто доларів на плитці, так і більше. Тобто три з половиною тисячі на людину – це е, в день спокійно.
Не знайшли собі третього, третю людину на те, щоб грати в карти.
Третього долбойоба.
Ну, Вот третій долбойоб, приїжджай.
Він, він, мороз, він морозиться і ще він не впинає по
Відео носить винятково розважальний характер. Ми не мали на меті когось образити або познущатись. Наша основна тема – професії та їх відвертості. Чим ти займаєшся?
Ложу плитку. Застройщики вистраюють Ж К-комплекси і кидають собі дороги там, поняв. І це ми, типу, улажуємо всі дороги тротуаром, де вони роблять собі Ж К-комплекси.
А, так ви по Ж К працюєте?
Ну, в принципі, да, но і ні. Все, що зв'язано з ФЕМ, оце наша професія. Фемщики – це хлопці, які укладають плитку тротуарну.
І що воно по зарплаті нормально?
Ну, да. В залежності від об'єкта.
Бо, бо кажуть, що ті, хто там штукатури, плитку кладуть, дуже добре заробляють.
Соотношення роботи до зарплати дуже адекватне, і зарплата, можна сказати, дуже висока для, для України, даже, можна сказати.
Скільки в місяць виходить, якщо не секрет?
Ну, в місяць може вийти різно від сорока і плюс.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Круто.
Ну, треба трохи попрацювати.
Фізично важко, так?
Ні. Якщо ти в цьому кожний день, то взагалі ні.
Угу.
День приходить на ура. Пальцями щелкнув, день закінчився. Графік? В залежності від себе. Хочеш заробити, працюй кожен день. Не хочеш – віддихай.
Так це фріланс.
Ну, можна так сказати.
<laughs> Ще круто.
В дитинстві хотів бути поваром.
А зараз?
Зараз фемчик. <laughs> Ні, ну, я ще шиномонтажник, в мене є чотири роки стажу на шиномонтажі. За колеса все тобі розкажу і зроблю, що треба.
Це колеса.
А там яка була зарплата?
Ну, там в залежності від праці теж, але... Тобто вісім – це мінімум, ну максимум, що це ми витягували за місяць, це графік був шість і один, шість робиш, один вихідний, обід година, максимум двадцять десь було, двадцять три. Ну це в селищі, це не в городі.
М.
Є такі люди, які годні виживати на пенсію дві тисячі триста мінімально, які наші депутати записують і дають людям. Ну, <laughs> ти сам розумієш, для кожного своя розценка житті. Ну, тобі сказали би, наприклад, в тебе є тиждень, щоб ти розумів всі моменти ФЕМ, і тобі дають дві тисячі доларів, то ти за тиждень навчишся.
Угу.
Для тебе вже є мотивація, бо тобі дадуть тисячу авансу і тисячу ти будеш дати в кінці. Мотивація є, чого не вивчити.
А скільки максимально заробляв?
Вивчаєш швидко. Ну, на плитки я не скажу, а в мене там була подпольна версія роботи деяка, то виходило сімдесят там за місяць спокійно. Це взагалі не плитка. <laughs> І взагалі не пов'язано з вообще ні з чим.
Е, це якісь розводи.
Ні, розводи теж ні, я таким не займаюся. Це
Це колеса.
Перепродаж, грубо говоря. Ну, виходить, дивися, в день можна мати як сто доларів на плиці, так і більше. Тобто три з половиною тисячі на людину — це е, в день спокійно. Можна ще більше заробити, якщо захотіти.
А платять прямо в кінці дня чи як?
Ні, ну, наприклад, закінчив об'єкт, тобі віддали гроші. Так як зараз вже скоро зима і всі хочуть, щоб бігом все зробили, то вони навіть починають говорити, що давай там більше тобі дамо чи ще щось.
Круто, треба займатися плиткою.
Замануха. Та ні. <laughs> Треба мати фізичні способності, щоб нею займатися трошки.
Зараз наїбну. Тобі пизда.
Да, ти, ти мене не виграєш.
Я тебе виграю за ні.
Ніхуя.
Я тебе зараз за ні.
Ти мене не виграєш.
Пацани, роздавайте на мене карти.
В натурі?
Треба.
На. Суши, грай.
Що, не знайшли собі третього, третю людину на те, щоб грати в карти?
В натурі він, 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 мороз, він морозиться і ще він не втонає по зорі.
Во, третій долбойоб, прибирай. То шаман ко- козлов.
Та тут всі п'яні сидять, я щось так дивлюсь.
Да я тут заметила, мне Рева уже предложили.
Рибу?
Рева.
А, Рева, а ви з України?
Ну, конечно.
Правильно. Чому не державною? Напишіть у коментарях, чи подобається вам такий формат відео, а ще краще напишіть будь-який коментар, це дозволяє просувати відео на Ютубі. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео, які невдовзі з'являться на каналі Відвертості професій.